Наступна серія бренду Phytorelax – це мигдалева. До неї входить гель для душу, лосьйон, крем для тіла, 100% олія мигдалю та крем для рук. Розпочинаємо із гелю для душу. Він має дуже приємний мигдалевий аромат. Даної баночки вам вистачить надовго, тому що дуже концентрована формула. Цей аромат полюбляють як жінки, так і чоловіки.
Гель для душу має надзвичайні пом'якшувальні, живильні, заспокійливі та зволожуючі властивості.
Наступні продукти, які мають кремову текстуру, це лосьйон та батер. Різниця полягає в тому, що лосьйон ви можете використовувати зранку та ввечері, а батер рекомендую використовувати на вечір для кращого ефекту. Це дуже приємна базова косметика на кожен день, оскільки вона дарує зволоження, живлення та наповнення шкірі. Наступний універсальний продукт – це 100% олія солодкого мигдалю. Завдяки натуральному складу ви її можете використовувати для обличчя, рук, тіла та для волосся. Вона не закупорює пори, тому за це ви можете не переживати. Також дуже приємна цінова політика даної олії, тому що тут досить великий об'єм, це 200 мл, та приємна ціна. Цю олію ми також можемо рекомендувати до використання вагітним, тому що вона попереджає появі розтяжок. Ви можете її використовувати самостійно або додаючи в іншу косметику – креми для тіла, для обличчя, душу та інших, цим самим підсилюючи їхній ефект зволоження. Даний крем для рук та нігтів, він підходить для регенерації як рук, так і нігтів. Також при регулярному використанні ви можете побачити, як ваші руки не мають жодних тріщин та подряпин. Крем не залишає плівки на руках, а завдяки об'єму 75 мл його вам вистачить надовго.
Давайте з вами підсумуємо ще раз, яка продукція входить до серії «Мигдаль». Гель для душу, лосьйон для тіла, крем масло зволожуюче, олія солодкого мигдалю 100% та крем для рук та нігтів.